Ну що, Богдан, да, він думав, що я знімаю фото, а я відео знімаю.
<laughs>
Да. Ми на підйомнику, це вже останні наші години на Буковелі.
Хвилини, хвилини.
Хвилини на Буковелі.
О, смотри, мама, видишь?
Да, селфі-палка. О. Короче, що вже.
Скажи, старий, блядь, хуйов що не приїхав, от, блядь.
Ні, та ти приїдеш, це понятно.
Він, ну, то, що він приїхав, то хуйня, але то, що він сьогодні не був, блядь.
Да, типу, знаєш, типу, ну але класно, класно.
Так.
От.
Я в панській жив.
Да. А знаєш, типу, ще прикол в тому, що це, якщо
<laughs> Ночував.
слабкі, що то це, якщо то здають ті позиції, знаєш, я пішов ночувати, а Святік такий, типу, блядь, дрона не хватає, і літру самогонки такого, пів літра вже розпили двоє зранку, типу, мали вечором її добити, ну, але то нічого.
Так.
То все поправимо, <laughs> то все доробиться. О, ну, коротше, старий. Привіт, ех, терплю.
Так, по-любому я терплю закинути. Це.
Так, по-любому на терплю закинути. От, приїжджайте в Буковель, тут дуже класно, блін. Потратили силу селену грошей, взагалі ніхуя не потратили.
<laughs> Альфонс, Альфонс, Альфонс.
<laughs> Якщо не то пішло. Альфонс, да, у мене 6 гривень в кармані, а от у дівчат там тисячі чи скільки, ну, вони за все платять, я такий собі.
<laughs> Карман. Ну, <laughs> нормально, хорош.
Ага. От, ну так треба жити, все тоді. Всім передаємо привіт, Марічечка, Скульська, Вася Муж, Буковель, Ковчег. Давайте. Дивіться, чекайте, що таке. А он там спереді ще їде це, там ще спереді їдуть Ліля і Юлька. І вон Андрюха. Все тоді. Гарно вам відпочити. На наступний тиждень може приїдемо, може не приїдемо, подивимося по ситуації.
<laughs>